Розведення перепілок може стати захоплюючим заняттям, яке забезпечить вас свіжими, смачними яйцями прямо з вашого подвір'я. Ці мініатюрні птахи з ніжним характером і приємним щебетанням полонили серця птахівників протягом багатьох поколінь. Незалежно від того, чи приваблює вас їхня здатність нести яйця, чи ви просто насолоджуєтеся їхньою присутністю, розведення перепілок – це унікальний і корисний досвід. На відміну від своїх більших родичів, курей, перепілки потребують менше місця, що робить їх ідеальними для невеликих господарств або навіть міських умов. Однак для успішного розведення цих пернатих друзів необхідно глибше розуміння їхніх репродуктивних потреб, особливо коли мова йде про інкубацію. За триста років одомашнення перепілки втратили інстинкт гніздування і висижування потомства. Саме тому інкубатор стає незамінним інструментом для сучасного перепілковода. Уявіть собі відтворення ідеального середовища для гніздування, ретельно відкаліброваного для забезпечення ідеальних рівнів температури та вологості для розвитку ембріонів перепілок. Саме це і робить інкубатор, імітуючи природний процес інкубації з покращеним контролем і точністю. Цей геніальний пристрій дозволяє виводити перепелят навіть за відсутності квочки, розширюючи можливості для розведення та збільшення поголів'я. Винахід та широке впровадження інкубаторів зробили революцію в перепеловодстві, зробивши його доступним для ширшої аудиторії та підвищивши ефективність як для любителів, так і для комерційних заводчиків. Забезпечуючи контрольоване середовище, інкубатор пропонують вищий відсоток вилуплення в порівнянні з природною інкубацією, що призводить до здоровіших пташенят і більш продуктивної роботи. З величезною кількістю моделей інкубаторів, доступних на ринку, вибір правильного для ваших потреб може здатися складним завданням. В своїй п'ятирічній практиці я використовував різні інкубатори малої потужності. Останнім був інкубатор Птаха вісімдесят, але він має ряд суттєвих недоліків. Відсутність показника і регулятора вологості, невідпрацьованої системи подачі води в інкубатор, необхідність виймати всі яйця з інкубатора, щоб закрити ролики переворота щільною сіткою. З плюсів це прозора бокова стінка, яка дає можливість спостерігати весь процес інкубації, і наявність дванадцятивольтового обладнання, щоб забезпечитись від відключення електроенергії. Кожна модель має свій унікальний набір функцій, що відповідають різним потребам та уподобанням. Вибираючи інкубатор, враховуйте такі фактори, як місткість, простота очищення та наявність автоматизованих функцій, таких як контроль температури та вологості. Цифрові дисплеї можуть надати цінну інформацію про процес інкубації, дозволяючи вносити корективи та забезпечувати оптимальні умови для ваших пташенят, що розвиваються.
Розділ четвертий. Переваги автоматизації, перевертання яєць та контроль температури. Сучасні інкубатори часто оснащені автоматичними перевертачами яєць, функцією, яка імітує природну поведінку квочки. Регулярне перевертання має вирішальне значення для запобігання прилипання ембріона до шкаралупи, забезпечення належного розвитку та вищого відсотка вилуплення. Автоматичні перевертачі усувають необхідність втручання людини, заощаджуючи ваш час і зусилля, одночасно забезпечуючи рівномірне обертання яєць. Стабільність температури – ще один критично важливий аспект успішної інкубації. Коливання температури можуть негативно позначитися на розвитку ембріонів, що призведе до зниження відсотка вилуплення або навіть загибелі ембріонів. Більшість сучасних інкубаторів підтримують стабільну температуру завдяки вбудованим термостатам, що виключає здогадки та забезпечує безпечне та комфортне середовище для вашого майбутнього поголів'я. Розділ п'ятий. Практичні поради від досвідченого перепілковода. За роки роботи я набув кількох хитрощів, які значно покращили мій відсоток вилуплення. Перш за все, інвестуйте в якісний гігрометр для контролю рівня вологості всередині інкубатора. Підтримка оптимальної вологості запобігає пересиханню шкаралупи яйця, що може перешкодити вилупленню пташеня. Регулярно калібруйте свій гігрометр, щоб забезпечити точність показань. Регулярно калібруйте терморегулятор, щоб не порушувати режим інкубації. Ще одна корисна порада – просвічувати яйця приблизно через тиждень інкубації. Просвічування передбачає пропускання яскравого світла через яйце для спостереження за ембріоном, що розвивається. Це дозволяє виявити незапліднені яйця або яйця з ранньою ембріональною смертністю, які можна видалити, щоб запобігти зараженню та оптимізувати простір всередині інкубатора. Розділ шостий. Забезпечення успішного вилуплення, підсумки та заключні думки. Для успішного вилуплення перепелят потрібне поєднання правильного обладнання, знань і краплі терпіння. Інвестування в надійний інкубатор з такими важливими функціями, як контроль температури та вологості, а також автоматичне перевертання яєць, є основою для успішного вилуплення. Регулярно контролюйте ці параметри, вносячи корективи в міру необхідності, щоб забезпечити стабільне та комфортне середовище для ваших пташенят, що розвиваються. Не забувайте просвічувати яйця, щоб виявляти будь-які проблеми на ранній стадії, і підтримуйте бездоганну гігієну всередині інкубатора, щоб запобігти росту бактерій або грибків. З уважним ставленням до деталей і невеликою практикою ви будете на правильному шляху до того, щоб вітати виводок здорових і життєрадісних перепелят, приносячи радість і продуктивність у вашу подорож розведення перепілок.